Сьогодні з Дніпропетровська на Маріуполь відправляється третій рейс гуманітарної допомоги від фонду Ріната Ахметова. Її роздадуть мешканцям різних населених пунктів Донбасу. Подробиці дізнаємося від кореспондентки "Событий" Юлії Міншакірової. Вона на прямому зв'язку зі студією. Юлія, тобі слово.
Ми знаходимося біля величезного складу у Дніпропетровську, де зараз готується до свого рейсу на Маріуполь колона вантажівок. Ми, знімальна група, будемо супроводжувати ці 30 машин до самого Маріуполя. Чому вкотре приймає вантаж Маріуполь? Тому що це своєрідний хаб, такий вузол, на якому працюють сотні волонтерів, які складають продуктові, продовольчі набори, гігієнічні набори, дитячі набори. А потім вже все із Маріуполя відправляється більш дрібними партіями у населені пункти Донбасу, де відбуваються бойові дії, також у міста та селища Донбасу, які є компактними містами проживання вимушених переселенців. Що саме знаходиться у вантажівках, розповість волонтер гуманітарного штабу «Допоможемо» при фонді Ріната Ахметова Яна Лєстєва.
Третий рейс гуманитарного штаба включает в себя 90 тысяч продуктовых наборов. Это в основном социальные товары. Мука, чай, сахар, крупяные макаронные изделия, кондитерка, овсяные хлопья. Есть также детские наборы и 4,5 тысячи гигиенических наборов, в том числе и детские подгузники. Это самый необходимый минимум, предназначенный для людей, которые волей обстоятельств попали в трудную жизненную ситуацию.
Дякуємо. Нагадаю, що сьогодні до Маріуполя відправляється перша колона, це 30 машин. Завтра з Дніпропетровська до Маріуполя ще відправляється ще одна колона, це 29 машин. Усього третій рейс доставить 970 тонн гуманітарної допомоги. Олександре.
Дякую. Це була Юлія Міншакірова з Дніпропетровська, звідки до Маріуполя рушає третій рейс гуманітарної допомоги від фонду Ріната Ахметова.